На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вчиненні сексуального насильства над малолітньою дитиною. Про подію до поліції повідомила мати 12-річного хлопчика, якій той розповів про те, що з ним сталося. Слідчі встановили, що серед дня зловмисник схопив дитину на вулиці, затягнув до занедбаної землянки, де вчинив сексуальне насильство. Отримавши детальний опис правопорушника, поліцейські менш ніж за годину розшукали його на околиці населеного пункту. 31-річного фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у сексуальному насильстві, вчиненому щодо особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди, що передбачено частиною 4 статті 153 Кримінального кодексу України. За скоєне правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.